Только что подходит ко мне пацан и говорит: вы, вы ЗСУ? Вы Збройні Сили України? Я говорю: так. Заулыбался что-то и ушел. Что происходит? Подскажите.
Люня, ну розкажи, як тебе наїб воєнкомат.
Ага. Как ты им потом мстить будешь?
Наскільки тебе призвали, Коль?
На год.
На год.
Только не, не поступай, как с Одессы, блядь. Поймаешь этого мента, который был причастен.
І це же... і І скільки часу тебе вже на...
Три года.
Це коли тебе півдня не кличуть до бою, в тебе з'являється такий друг і кричить: "Пішли в СЗЧ, пішли в СЗЧ".
Кажуть, що ЗСУшники получають зарплату сто тисяч, блядь. Подивіться, чим вони займаються, блядь. Хлопці, воно бідні, блядь, на сигарети ходять, бутилки збирають. Пацани, що там сто тисяч платять? І що, по чому бутилка? сорок копійок, клас.
Добрий день. Даю тисячу гривень, якщо у вас леопардові трусики.
Ні.
Ні.
ЗСУшні, блядь.
Даю тисячу гривень, якщо у вас леопардові трусики.
Ні, Вибач.
Ні. А у вас?
Ні, красні.
Є моє, ну ладно.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай.
Der Ivan ist meine Freund und gute Soldaten. Слава Україна!
Военный стиль. Стиль — это все. Знаете, как узнать военного по вязаным носкам? О, стиляги мои сидят. <laughs> Свитыч.
Палец покажи.
Кажіть, що хлопці ховають.
Да, он гаубицу это в сарай запхнула вообще.
То все Валік вміє таке робити.
Да, Валік.
Жека, а як буде по-англійськи електроди?
Electrodes.
Чуєш, блядь?
Точно.
Додай звуку.
Вилітаю з ротика, звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела.
Додай. Ти кому кидаєш?
Тобі.
Буде водка, живчик, буде сосиски, тушена капуста. Почувствуй себя человеком.
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down.
А, продам машину. Не бита, не крашена. Я перший владелець. Тут все чиназис. Коробка передач е, хороша. Це, якщо що, потім виріжемо. Кондиціонер узяв везде є, їдеш, воно тобі яєчка обдуває, все то є файно. Десь в случаї чого таку вигляну вуйку, гей, добрий вечір там. Таке. Е, по хорошій скидці продам зараз за п'ять вісімсот доларів, не гривень.
Я зараз... Чуєш? Сьогодні перше число, ми взагалі-то закриті.
Куди повинен чоловік водити свою жінку?
В кафе, в магазин, в піцу і на кіно.
На кіно. А жінка чоловіка?
На вулицю.
Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела.
Прекрасное утро вновь идет с ума. Что случилось?
Скіфе, що ти тут робиш? Та трохи життя.
Поглянь, як тут.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам.
Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже.
Друзі, хотів з вами поділитися, скільки я заробив в армії. Дивіться, за десять років в армії я заробив сімдесят шість тисяч доларів. І ці кошти я потратив, купивши квартиру в Печерських Липках в Києві. Побудував батькам двохповерховий будинок, собі біля озера також добудовую будиночок на сто двадцять квадратів. І купив автомобіль Land Cruiser двісті. І на цьому мій сон закінчився. Хлопці розбудили, каже, штурм. Слава Україні, друзі, слава нашим героям!